Мої вітання, панове! Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України.
Уже кілька днів найактуальнішою проблемою для багатьох автоперевізників стало різке погіршення ситуації на українсько-польському кордоні. Наприкінці року цей напрямок виявився аж надто переобтяженим різноманітними експериментами та новаціями, до яких додалися ще й вкрай несприятливі погодні умови. Ми вже інформували про несподіване рішення польських ветеринарних та фітосанітарних служб проводити в пункті пропуску Дорохуськ, котрий суміжний із нашим Ягодином, ґрунтовну перевірку усього збіжжя, що вивозиться з України. В результаті черги утворилися не лише тут, а й на інших переходах.
Деякі дні було двадцять машин за зміну, тридцять. Тобто фактично це притормозило чергу. За нашою інформацією, інші пункти пропуску працювали в штатному режимі, але все рівно ситуація по Ягодину змусила людей переїхати на Раву, Руську, на Краковець, на, і на Шегині, і там утворилися черги.
Поляки пояснюють свої дії тим, що почастішали випадки провезення через кордон під виглядом технічного збіжжя харчових продуктів. Однак зараз оформлення відбувається швидше, принаймні пропускати стали не по тридцять вантажівок із зерном, а по сто п'ятдесят — сто шістдесят. Хоча й це не зняло проблему окремої великої черги із зерновозів. За даними Укртрансбезпеки, учора до пункту пропуску Дорохуськ заїхали вантажівки, котрі стали в чергу ще п'ятнадцятого грудня.
У нас получилось, проходила вот вчера машина одна, и сегодня еще там три автомобиля было, тоже техничное рапс там был, и в письме, которое предоставлено немецкой компании, написано, он может использоваться как техническое, так и в пищевых целях. Но э, отозвать как бы вот это слово, хотя утверждалось, что это только техническое будет зерно, невозможно. И э, инспектор посмотрел, сначала отправил ветеринару, потом все-таки сказал, что ветконтроль не нужен. А разница пять-шесть дней получается, может получиться из-за того, что ты стоишь.
Є товари, які, да, перша, двадцять четверта група, але ви не йдете на ветеринарний контроль. Наприклад, якщо ви везете товар за країну Є С, тобто в порт подальше, у вас в декларації чітко написано, що у вас отримувач вантажу, у вас там, наприклад, Америка чи якісь інші держави, то не треба вставати в ветеринарну чергу, треба вставати в загальну чергу і проїжджати. Були випадки, коли наша компанія також Київського регіону вимушена була чотири машини з Ягодина забрати і послати в Ужгород, після того, як три дня простояв в черзі.
Хоча він чітко знав, що він до ветеринара не попаде.
Не варто забувати, що саме Ягодин от уже тиждень як остаточно перетворився на місце проведення експерименту із запровадження електронної черги перетину кордону. При цьому саме минулого тижня виникали серйозні проблеми із роботою деяких серверів проєкту «Є-черга». Працівникам Укртрансбезпеки, за їхнім власним зізнанням, довелося копіювати інформацію на альтернативні носії та допомагати водіям визначати їхнє місце в такій черзі.
Ми зробили сервіс спільно з Д С Б Т, чергують інспектори, які допомагають всім водіям і налаштувати, і скористатись, заповнити всі необхідні розділи. Тому я думаю, що це питання часу, і ми повернемось до того, що цей проект потрібно буде поширювати на всі пункти пропуску.
Впровадження електронної черги, воно, на нашу думку, мало відбутись тоді, коли більш-менш з чергою було стабільно. У нас тут стала ситуація, що оперативно необхідно було впровадити дві електронні черги: загальну і та, де, що йде до ветеринарного контролю. І е, ті машини, які стояли в живій черзі, вони були всі переписані, внесені за допомогою інспекторів Д С Б Т в базу. І, відповідно, ті машини, які потім їхали в сторону Ягодина і намагались зареєструватись, вони не могли пройти верифікацію, тому що ще були ті машини вносились і проходили.
Е-черга, которая заработала в Ягодине, глобально никаких таких нареканий нету, что говорит о том, что там плохо, неправильно, и грузы, не, которые не подконтрольны ветеринару, мы отправили за, меньше, чем за сутки прошли Ягодин, они вот уже у поляков оформились. Поэтому глобально проблем с этим нету. И ехать на Ягодин сейчас грузом не подконтрольным ветконтролю абсолютно нормально.
Утім, ритмічна робота на українсько-польських переходах упродовж жовтня-листопада показала, за обопільного бажання черга буде одна, і її справді можна звести до мінімуму. Власне, і зараз тривають спроби домогтися організації спільних прикордонного та митного контролю між двома нашими державами. Цими днями в Любліні відбулася чергова нарада за участю чиновників та представників бізнесу обох держав.
Там було питання спільного догляду і розбудови розширення, розбудови розширення і впровадження нових пунктів пропуску, і ситуація по організаційним питанням в межах того, що і питання збільшості кількості, і зменшості кількості ветеринарних контролів. Всі ці питання розглядались.
Імовірно, питання подолання черг на українсько-польському кордоні вже невдовзі вдасться винести ще й на рівень Комітету Європарламенту з питань транспорту і туризму. Підтримку в цьому обіцяє надати колишній міністр транспорту та морського господарства Польщі, а нині депутат Європарламенту Богуслав Ліберацький.
Він бере, береться бути посередником між Україною і Польщею у цьому питанні, як голова Єврокомітету по транспорту Європарламенту.
Це дуже поважна людина, саме головне, дуже приємна і, і порядна. Я думаю, що це для нас буде важливим кроком в подальшому от цих проблемних питань, які у нас існують.
Та поки що перевізники продовжують потерпати від надмірних колійок практично на всіх кордонах з країнами Євросоюзу і, як завжди, сподіваються на майбутню зелену вулицю.
І на цьому на сьогодні все. До наступної зустрічі, панове. Сподіваюся, вона буде уже невдовзі. А поки що не забувайте підписуватися на наш канал і ставити вподобайки. Разом до перемоги і слава Україні!